Говоримо про Оскар. Коротше, виграв Оппенгеймер.
Нолан геній. Дякую, поставте лайк, якщо ви згодні.
Не, не дуже лайкаю Оппенгеймера, але я радий за Нолана, що це його перший Оскар за, ну, саме за найкращий фільм.
Ви знову на другий план. Не відчувається як Оскар для Ді Капріо, що типу він виграв не за свою найсильнішу роботу, а дав вже просто бо.
Ні. Фільм класний, я не знаю, мені дуже сподобався. Е, Дійсно найкращий.
Але чи найкращий це фільм?
Найкращий фільм року.
Топ три найкращих фільми Нолана.
Початок, Бетмен два і Інтер.
А ви дивилися оці ті...
Секс.
Що вам не подобається у Нолана? Не кажи Оппенгеймер.
Ну, Оппенгеймер.
І сім Оскарів, які там? Е, Кі- Кілліан Мерфі «Секс-машина»?
Ну,
Чи секс-машина?
Ну, сексуальний. Не подобається Кілліан Мерфі? Подобається?
Ні, як чоловік, ні. Мені, мені інший типаж. Мамо, Момоа і Шварценеггер, отакі хлопці.
Чоловіки.
Просто ззаду за волосся.
Чоловіки, а ви, ви б кого обрали? Кілліана Мерфі чи Мамо?
Момоа.
Мамо?
Добре знайомі.